Що ти, Фендюшечка? Що таке? Це в мене кава. Хотіла сісти туди, <laughs> підсвічує вікно і дуже погано видно. А ти що хочеш? Добрий ранок! З Новим роком, друзі! Всього вам самого найкращого. Я дуже вдячна тим людям, які підписались на мій канал, які ставлять вподобайки, пишуть коментарі. Дуже активні є у мене Олічка, Єлена, Таня, не буду називати прізвища, та всі ви дуже хороші люди. Дякую, ви знаєте, я веду канал давно, і ще були живі дітки мої. А потім так склалось, що мені треба його вести. Так що я вам всім дуже вдячна. Бажаю вам всім здоров'я, це основне, і в кінці кінців миру нашій країні. Сьогодні такий день, нічого не робити. Новий рік, я одна, мої онуки в себе. Вчора ми поспілкувалися. Такий смішний мій Святославчик, правнучок, бачить мене в екрані і сміється. Ну і я думала, що я вчора буду вдома. Вже так приготувалася відпочивати, коли зателефонувала Наталя і запросила мене до себе. Я там ставлю відео. Ми трішки посиділи і розійшлися, хто куди. А куди? У ліжечко. І що ти там стоїш? Смаколика просиш? А не зарано це ще смаколик? Там один лишився. Біжить, біжить. Так що я сьогодні не знаю, може щось приготую. А так, нічого такого. Звичайний день. Буду відпочивати. Ой, яка ти молодчина, Фендюшка, ти все поїла. А ще хочеш смаколик святковий? В мене тут сушиться. Іди. Іди, я тобі дам. Ой, бігом, бігом. А що треба робити? А посидіть, сидіть, сидіть. Отак, давай. О, на тобі святковий.
Все, що я хотіла вже відпочивати, коли телефонує Наташа. Тоня, що ти робиш? Сама? Кажу, сама, нічого не роблю. Кажу, відпочиваю. І ми самі. Наташа запекла качку, зробила шубу. Приходь. Ні, вже нема. Приходь десь годину на 20-ту, проведемо старий рік та й полягаємо спати. Ну, як я її відмовлю? Звичайно, ні, піду. Хоча я давно вже не ходила по темноті, ну в нас там ліхтарики горять. Так що пішла я. Я вогники не виключала. Зірка прям горить і нічого не видно, яка вона там. Ну, все, я прохолодно, сиро і якось так негарно на дворі. Молода Наташа вже почала різати, не дала мені цілого. Це гусь чи качка? А я кажу качка. О, вона вже ріже. Такий здоровий, здоровий, клас. Ну і такий ось стіл тут у нас.
Так, Наташа, де ви хочеш Сашу, я не отам.
Красота.
Ти та...
Де скажеш, там я й сяду. Ми ж знімати не будемо.
А.
Ну, я тебе тільки можу. Привіт.
Привіт, з Новим годом вас усіх поздравляю.
Да.
Щастя, здоров'я всім желаю і миру, і миру на нашій землі.
Ой, бистріше б.
Давай.
Наташа молода зробила отакий десерт. Наталя вже свій десерт доїдає і каже, мені щось так собі. А я кажу, а мені дуже сподобалось. А вона каже, я щось трішки відстала від людей.
Да.
Така вже. А Наташа говорить, Наташ, озвучуй, що тут внутрі.
Чорнослив з горіхами, залитий сметаною.
О, і в холодильнику стояло. Мені дуже сподобалось. Чорнослив всередині горіхи.
Да.
Дуже-дуже смачне. Ну, ми трішки стіл
Опорожнили.
опорожнили. І мені вже час додому йти.
Та я тебе, може, трошки виведу, щоб ти не...
Та ти до калітки, а там я сама калітку закрита.
Ні, щоб не боялася так.
Я не боюся, та ж ми ж тут. Дякую цьому столу, дякую невісточки твоїй, Наталочка. Дякую. Сашуня вже пішов відпочивати. Ну, ми так нічого під'їли стіл.
Та потрошку всього.
Всього потрошку, і це ж тепер же спать не треба, Наташа, щоб жир не зав'язувався.
А що робить, кругом хати бігать?
<laughs> Ну, можна й кругом хати, якщо хочеш.
А? <laughs> Ні.
А ні, ну просто полежать.
А, ну так полежать, ну, звісно, ще не спатимем.
Ну, не спать. Да, бо ми тут такого смачного, і олів'є, і гус.
Мені рис дуже понравився.
І в цьому гуска була начинена рисом. І Наташа прям
Да.
їй дуже сподобалось. Ну і ще багато там кусочків лишилося. Ну, от. Так що дякую за те, що запросили мене.
Та ну, думаю, йди та чайку поп'ємо.
Ага, я так і поняла про чай.
Кавунчика не хочеш?
Я вже з'їла й багатенько кусочків, і колою запила. А тобі смачного ще доїдай кавунчик. Ялиночка, ми тут тихенько балакаємо, бо Саша заснув.
Та нехай.
Дивіться, яка гарна ялинка. Висока. Я думаю, метрів 2 чи 2,5, да, Наташ?
Я не знаю, це іскусственно. Це вже третій чи четвертий год вона в нас.
Та-та. Дуже-дуже гарна. Я тоді показувала її, вона без вогників була, а зараз з вогниками. Треба тебе було біля ялиночки. <laughs> Ну, в слідуючий раз це що ж вона стоятиме.
Нехай.
Нарядишся гарно. От ти вже така, ну і останню. Ну, прийдеться насушить, потім будеш їсти саму гречку. Ну, йди сюди, йди на камеру. О, рвонула. Давай, іди сюди. Ой-ой-ой. Оце так смачно. Каже, не дразни мене, дай. Ой, тут так. <laughs> Все. За одної оце палочки м'яса скільки радості. ФЕНДІ, мабуть, сьогодні будемо цілий день валятися. На вулиці туман. Дивлюся, +3. Може, хто прийде, не знаю. Може, Ліля прийде на чай. Наталія, може, завтра прийде. А може, і сьогодні. Я забула поставити фрукти на стіл. Треба піти, взяти. Вони на веранді. І поставити.
А не хочеться виходити, хоч і плюсова температура. Та там на веранді холодно, не хочеться виходити. Не так холодно, не мороз вже. Там квіти в мене ростуть. Та зараз доп'ю каву. Як ритуал зранку, водичка, ліки, кава. В цьому році така тиша була, ні феєрверків, нічого такого не було. Ну, стався Новий рік, та й стався. Але у сусідів і тут, і там, і скрізь вогники горіли. Що? Ну ти даєш, Фенді. Це тебе з Новим роком я вітала. Угу. Все, немає більше. Я навіть не сушила. Угу. Нема, це кава була. Нема тут нічого. Зараз піду по фрукти. Ти думаєш, це тобі? Та ні. Це просто на стіл. Хай буде гарно. Так, яблучка не миті. Якщо треба, я їх помию, бо вони зразу можуть пропасти. Так. Ось так. А то не відчувається, що це Новий рік. Ну, хай так стоїть. Забула, що сьогодні треба покази лічильників знімати. Якби не Фенді, що попросилась на вулицю. Ну, вітер +3. Зателефонувала онучка, трішки поспілкувались. І оце ж вийшла. О, біга красуня. Ух і вітер. Такий пронизливий. Де ти там бігаєш? Ну да. Тьома поприбирав ті хмиз отут. Тепер їй можна бігати. Ну, лишилося ще небагато. Тихо-тихо у нас. Не чуть нікого ніде. Раніше голосно було і зранку, і вночі, а зараз тиша. Так, ну ладно, пішла я знімати покази.
Ти мені допомагаєш? Пішли додому вже. А що там з лапкою вже? О, а що це таке? Та ні, нічого, це вона так незрозуміло, так я ж злякалась. Скаже, Віка не догледіла. Та холодно. Такий вітруган пронизливий. Не хочеться гуляти. Може, після обіду вийду. А де вона, ця красуня, ділася? Ну, ніхто ж сьогодні не буде нічого носити. Будемо відпочивати. Що там з лапкою трапилось? Побігла бігом, бачу. Ага, щось не стає. Що ти там? Що там у тебе з лапочкою? Кажи мені, що? Ну, додому? Підемо додому. Ой, Боже, ти трусишся. Ну, відчиняю, відчиняю, господі. Ану, покажи свою лапу. Та нічого, летіла аж бігом. А де ти є, Фендюша? Фендюш, все в порядку з лапкою? Да? Ну, ти що мені сюрприз хотіла зробити? Зараз я роздягаюсь.